Дух Різдва у кожну хату. У Львові дітки з особливими потребами разом із міськими обранцями створювали новорічно-різдвяні іграшки, аби прикрасити ними головне зимове дерево. Для оздоблення обирали різноманітні кольори та найчастіше сині і жовті. Саме барви національного прапора України, без сумніву, цьогорічний тренд.
Ялинка це дух Різдва, реально. Це в нас якийсь такий от символ. І немає значення, що би ставалось навколо. Різдво, Новий рік повинно відбутись.
Розмальовували прикраси діти із Львівської спеціальної школи імені Марії Покрови. Крім пізнавальної, акція має і благочинну місію – допомогти тим, хто оберігає спокій українців. Прикрашені ялинки, розповідають ініціатори, продадуть на аукціоні, а виручені кошти скерують Львівській 45-й окремій артилерійській бригаді Збройних сил України. До слова, саме там проходить військову службу секретар Львівської міської ради Маркіян Лопачак.
Що важливо в цій акції? Це чисте прагнення діточок допомогти. Я думаю, що наше з вами завдання так само їм допомогти і максимально зібрати коштів на їх рахунок, щоб вони потім передали це 45-й бригаді Збройних сил України.
Благодійний аукціон «Ялинка ЗСУ» триватиме до 23 грудня. Лотами торгів будуть 5 ялинок із прикрасами, які зробили нечуючі діти. Стартова ціна лоту 200 гривень, мінімальний крок 50. Аукціон відбудеться в коментарях під дописом на фейсбук-сторінці школи Марії Покрови. Усі вилучені кошти, нагадаю, підуть на допомогу 45-й окремій артилерійській бригаді.